Якщо кричати, що всіх треба на фронт, треба подумати, а які будуть наслідки. Припустимо, бусифікатори забирають з вулиці реально неспроможного служити, воювати. Для чого вони це роблять? Тому що їм зверху сказали, що треба якусь кількість загнати в ТЦК для початку, так? Перше, вони це використовують, і не секрет, що у багатьох випадках з бусика можна вийти за певний гонорар. Це ж багато хто знає, навіть вже по знайомих, родичах, сусідах і тому подібне. Далі. Вийти можуть за гонорар із самого ТЦК. Причому роблять вони це через дуже багато рук, щоб не можна було давати їм мічення. Дуже обережні. Далі що? Хто не зміг відкупитися з цих неспроможних служити, воювати, вони їх відправляють по навчальних центрах. Коли там потрапляють якісь адекватні, вони їх не беруть. Але там теж треба якусь кількість взяти. І коли візуально немає таких явних ознак, що це дуже там хвора людина і тому подібне, ну, беруть туди, наприклад. Що далі? Є ще варіант, і звідти можна відкупитися. Теж, якщо поцікавитись, дізнаєтеся про такі варіанти. Припустимо, цей неспроможний служити, воювати, не спромігся навіть втекти, і його доставили в зону бойових дій. Захищати вітчизну він не буде, тому що він не спроможний це робити. Якщо він і звідти не втік, бо не спроможний навіть втекти, якщо не здався в полон, то які інші наслідки можуть бути? Прольот 200, наприклад, мінус 15 мільйонів держава має виплатити родичам. Або прольот, критичне поранення, інвалідність війни, і держава до кінця життя має виплачувати відповідно теж. Одноразово, а потім щомісячно. Як це допомагає справі оборони? Що це може дати справі оборони? Але в тилу ця людина десь працювала, і за наслідками її роботи якісь податки йшли в бюджет, і звідти йшли кошти на утримання сил оборони. А якщо ця людина отримувала більше, ніж треба на проживання і, можливо, утримання сім'ї, то ці люди, як правило, ще й додатково підтримували армію через волонтерство і інші механізми. Тобто, що ми зробили? Ми відірвали людину, яка брала участь у фінансуванні і підтримці сил оборони. Ця людина не спроможна служити, воювати, або навіть не хоче через релігійні переконання чи з інших причин, але захищати вітчизну точно вона не буде. І ми забрали кошти, які ми мали за наслідками діяльності цієї людини для сил оборони.
І тепер витратили на кожному етапі кошти, ресурси і час чиїсь на них, а потім витрачаємо з бюджету або 15 мільйонів, або виплати за поранення, щомісячні виплати за інвалідність війни і тому подібне. Для чого це робити? Це ж зрозуміло, що ми лише зменшуємо спроможність нашої країни чинити опір ворогам.